Всім привіт! Радий вас знову вітати на своєму каналі Tarot Vorojba. Ну що ж, як я вам і обіцяв, зараз я зніму відео про візит Пукіна до Кім Чен Ина. Нарешті зустрілися ці два, хотів сказати, два, <laughs> я не знаю навіть два хто, два додіки оці, ви розумієте? Два додіка ці зустрілися. Путін прилетів не один. Він приїхав з новим міністром оборони Андрієм Білоусовим і куратором оборонного сектору, першим віце-прем'єром Денисом Мантуровим. Ну, там Кім Чен Ин там пішов своїми маленькими ножками там до трапу, зустрів його, ну там все, любов, морковь. Добре. Давайте пару питань ми зараз роздивимося. Такі загальні питання. І все ж таки я хочу подивитися, що у кожного з них в головах, що вони думають про цю зустріч, ну, взагалі, що у кожного в голові. Добре, для початку ми візьмемо Влад Дракула Таро. Я думаю, воно найкраще зараз підійде під цю ситуацію, під цю зустріч, тому що два упирі зустрілися нарешті. О, Господи. Добре. Зараз я пришвидшу відео і ми вже з вами побачимося безпосередньо на самому розкладі. Поки можете заварити собі чайчика чи кофійочку зробіть. Теж дуже круто. О, а я поки буду тасувати колоду та налаштовуватися на питання, на колоду і так далі. Добре. Які конкретні питання співпраці обговорюватиме Путін з Кім Чен Іном? Покажіть мені, які конкретні питання співпраці обговорюватиме Путін з Кім Чен Іном. І так, у нас перше питання. Які конкретно питання співпраці обговорюватиме Путін з Кім Чен Іном? Давайте зріжемо колоду і подивимося з вами. Так. Які конкретні питання співпраці обговорюватиме Путін з Кім Чен Іном? Покажіть мені. До речі, дуже вам дуже дякую своєму другу Кирилові за те, що він роздрукував мені цю карту Північної Кореї. Кіря, я тобі дуже вдячний. Дякую тобі. Так.
Які конкретні питання співпраці обговоритиме Путін з Кім Чен Ыном? Покажіть мені. Ну що ж, давайте з вами <clears throat> зараз трохи роздивимося. Ну, я вже розумію картинку, яка тут взагалі присутня. Так. Зараз. Зараз, зараз. Ага. Ну, дивіться. В першому ряду у нас от разом випали Ієрофант, Верховна Жриця та Диявол. Про що нам ці карти кажуть? Що оперування, скажімо так, всіми операціями лежить на сестрі Кіма. Ну, більшістю цих процесів у цьому візиті. Ось. Ну, тобто організує все сестра Кіма. Також вони разом розробляють якусь секретну зброю. Це хімічна чи, ну, я думаю, що це хімічну зброю. Для чого? Для того, щоб цю зброю застосувати на території України. Вони розробляли якусь хімічну зброю. Ще що? Так, давайте з вами розглядати. Так, сила та паж кубків. Скажімо так, у них особисто, так, і Ієрофант, якщо ми вже не так будемо розглядати, а окремо, у них особисто ну, спільна ідеологія, у них немає нічого спільного, крім цієї ідеології, розумієте? Так, йдемо далі. Йдемо далі. Але між ними не так багато спільного, скажімо так, як хотілося би. Тобто їх відносини не те, що між ними багато спільного, але їх відносини не такі солодкі, як хотілося би.
Буквально це два лузера, це два світові лузера. Бачите, ще четвірочка кубків випала і шістка жезлів, ой, шістка мечів, вибачаюся. Тобто вони прийшли через свою ідеологію тупорилу цю комуняцьку, вони прийшли до того, що вони стали лузером. Це взагалі четвірка кубків, це ну, у цій колоді граф Дракула, це обід бідняків. Тобто граф Дракула, так, ну як граф Дракула, князь Дракула запросив до себе бідняків. І просто, щоб у нього не було у його князівстві бідняків, він їх просто на цьому банкеті і вбив. Розумієте? Тобто, що нам ще може казати ця карта? І ці карти. Вони туди приїхали, щоб на людях, які знаходяться в тюрмі, в заточенні у них, цю зброю вони будуть випробовувати на живих людях. Це просто взагалі, це жах. Це просто жах. У мене, чесно, я не знаю, дар мови віднімає просто. Так. Що стосується нашої держави. Тобто вони хочуть зараз це вони приїхали, вони хочуть випробовувати цю хімічну зброю там, у Північній Кореї, на людях поневолених, ну, тобто людях, які знаходяться в місцях, де так, в тюрмах і інших там, в таборах, концтаборах та інших. Дивіться, ця карта каже, що вони покладають дуже, дуже великі, саме Росія покладає дуже великі надії на ці випробовування на живих людях, тому що у них надія є на цю зброю хімічну, тому що, дослівно по картам, тут у нас маг і смерть, тому що завоювання нових територій буде проходити з, ну, найменшими втратами. Ось що я можу сказати. З найменшими втратами для Росії. Звичайно, що вони ще хочуть? Карти кажуть, що вони граються з долею. Граються з долею. Зараз вам покажу.
Так. Карта каже, що вони граються з долею, щоб перемогти Україну. Тому що Україні по долі написана перемога. І вони за це будуть, звичайно, вони за це будуть відповідати, за те, що вони так граються з долею. І тут у нас іде місяць і шістка жезлів. Тобто вони граються з долею, щоб отримати винагороду, розумієте? Отримати винагороду, щоб Україна здалася. Тут буквально це військовополонений і хитрість, тобто вони хочуть якось ще так хитро використовувати цю хімічну зброю, щоб Україна просто втратила можливість захищатися, оборонятися. Ось такі справи. Так що вони, бачите, це хімічна зброя. А я ще, пам'ятаєте, в минулому розкладі вам казав, що вони щось таке, якась така у них зброя, вони роблять, що споруди залишаються цілими, а люди вмирають. Так ось це хімічна зброя. Мені вже цей розклад це вже підтвердив та показав. Боже, ну це жах якийсь. Вони будуть на живих людях випробовувати цю зброю. Це взагалі, це, ну, я не знаю, що це таке. Так, і на дні у нас п'ятірочка мечів. Зараз я подивлюся, для кого. Тому що це карта, знаєте, ну, як програша. Так, вісімка, вісімка, вісімка жезлів, вісімка, вісімка кубків. Ага. Для війни вісімка кубків. Це не принесе їм успіху, який вони очікують. Це їм не принесе успіху. Все одно, і розумієте, їм написано по долі, те, що вони граються з долею, так, мало того, ще сестра Кіма по тим картам, вони ще будуть там влаштовувати чорні меси, ще там у них чорна магія буде повним ходом. Тобто вони намагаються з поміччю ще чорної магії змінити долю, розумієте? Але ну, не вийде в них нічого. У них, дивіться, у них сплошні карти відходу та програшу. Відход та програш. Тобто, дивіться, ось лицар мечів, вісімка кубків. Тобто і трійка, і трійка мечів. Ну, навіть на ці карти подивіться. Давайте я вже ці відставлю. Дивіться. Ну, що б вони не робили, Що б вони не робили. Так. Я навіть знаю, де вона виробляється. Я це дивився не на камеру. Добре, я скажу, де вони це виробляють. Я дивився не на камеру, а місце. Це знаходиться ось тут. Оце Хунгам, це якийсь Хунгам. Оце ось тут. Ось тут. Якщо мене хтось дивиться з наших спецслужб, то ця зброя ось тут, може хтось навідається і зірве їм свято життя. Кинам, щось, якийсь хунгам, кинам. Ось отут от вона виробляється. І звідси ж йде на Росію. Це точно ось тут. Це я вам кажу 100%. Так. Чесно, ви знаєте, мені навіть якось взагалі не по собі від цього розкладу, я вам чесно кажу, тому що, ну, блін, це вообще. Так. Так, а що ж хоче Пукін запропонувати Кіму? Що хоче Пукін запропонувати Кіму? Взагалі за цю зброю, за цю розробку цієї зброї. Що він хоче запропонувати Кіму? Що він привіз? Що Путін привіз Кіму? Покажіть мені. Що він йому привіз? Так. Давайте, щоб ви бачили, що я витягаю. Це те, про що теж я казав. Це щось, якісь недороблені ну, розробки, розумієте? Тобто це те, що ще потрібно доробляти, можливо, якісь прототипи. Це все, ну, скажімо так, ну, секретно. Але це зброя якась, вона така, ну, я б сказав, що вона дуже, ну, дуже руйнівна. Це дуже руйнівна штука. Так. Угу. Але те, що вони привезли, у них дуже обмежена кількість. У Росії дуже обмежена кількість. Це щось таке, це я не знаю, це якась нова, дуже, дуже сира розробка. Дуже сира. Ага.
Дуже сира. Але це якась, ну, це якась така, ну, потужна зброя. Потужна. Якісь розробки привезли вони туди, до Північної Кореї. Так, господи, що це робиться? І нічого з ними ніхто не робить. Та знесли би вже цих, господі. Так. А ще в мене таке питання. Яку роль відіграватиме новий міністр оборони Андрій Білоусов у переговорах? Яку роль відіграватиме новий міністр оборони Андрій Білоусов у переговорах? Яку роль відіграватиме новий міністр оборони Андрій Білоусов? Чесно, у мене навіть, знаєте, якийсь такий вже сумбур в голові, тому що навіть вже не можу якісь речення скласти, тому що, ну, це якийсь шок. На живих людях вони випробовують. Боже, це просто, ну як це таке можна? В 21 сторіччі. Кошмар. О, яку роль відіграватиме новий міністр оборони Андрій Білоусов у переговорах? Просто жах. Ніякої. Ніякої, воно дурачок. Дурачок. Буде сидіти там в уголочку. Ні, нічого, буде сидіти в уголочку, так як він новий міністр оборони, він ще не в курсі всіх цих випробувань. Ну, вірніше, може, він і в курсі, але він це побачить вперше, випробування зброї такого, ну, масового ураження на живих людях, і, ну, навіть він, скажімо так, ну, буде в шоці. Він буде в шоці, він це побачив вперше. Цей візит, розумієте, що мені хочете сказати? Що це початок його падіння з посади. Зараз. Ні, це не початок падіння його з посади, це початок його зневіри у, напевне, у ту мету, яку вони переслідують. Розумієте? Це початок його зневіри у ту мету, яку вони, ну, скажімо так, да.
Трійка мечів. І навіть може бути таке, що він, скоріше за все, він піде з цієї посади. Я не кажу, що це буде завтра, але а коли він піде з цієї посади? Білоусов, коли піде з цієї посади? Жезли. Ну це тепла пора року. Ну, я думаю, це максимум він до слідучої весни там просидить. Це просто максимум. Це просто максимум. До слідучої весни він там буде міністром оборони. Так. Так що ніякої він зараз ролі важливої грати не буде. Він. Ну, йому взагалі погрожує насильницька смерть. Між прочим. Так. Так, ну що ж, ми ці питання подивилися. Давайте тепер я подивлюся, що взагалі у них в головах у цих нелюд. Ну, це не люди. Це не люди. Ще вони чорні меси будуть проводити. Сестра Кіма, розумієте? Ну, це взагалі, це що таке у 21 сторіччі? Мамма мія. Чорні меси. Ну, це слуги диявола. Це слуги диявола. Такі режими — це слуги диявола. Тому що мені кожен раз випадає поклоніння сатані. Поклоніння темним силам. Навіть не сатані, а я не знаю, хто там ще гірше. Добре. Покажіть мені думки з приводу цього візита Пукіна і думки Кім Чен Ина. Покажіть мені думки з приводу цього візиту Пукіна і думки Кім Чен Ина. Це просто якийсь жах. Покажіть мені думки з приводу цього візиту Пукіна і Кім Чен Ина. Пукін буде зліва, Кім Чен Ин справа. Так. Ну, для Пукіна, дивіться, він дуже боїться якихось переворотів у себе. І, скажімо так, Він дуже боїться того, що він, скажімо так, він опиниться у глухому куту. Тобто він як щур загнаний у глухий кут. Це реально, це щур, який загнаний у глухий кут. Путін, Кім. Кім, тут дуже цікаво. Тому що він на цей візит, він покладає дуже великі надії, з приводу чого? Він просто чекає моменту, щоб взагалі перестати бути залежним від кого-небудь. І він покладає надію на цю зброю, яку йому цей Додік привіз. На цю зброю. І, ну, скажімо так, що фактично, як він думає, зробить його взагалі непереможним. Розумієте? Тобто, взагалі, це, ну, він непереможний. Тут у нас що по цій карті? Що їх об'єднує? Це, ну, скажімо так, найменша шиза у кожного з них в голові це соціофобія. Далі я навіть вже не хочу, чесно, вже не хочу лізти. Вони мені такі огидні двоє, що це просто взагалі. Добре, подивилися. Тепер ми знаємо, чого очікувати. Я хотів би всіх попередити, що буде використовуватися хімічна зброя, і це якась страшна буде хімічна зброя. Можливо, це вже в найближчий час ми побачимо. Так що будьте всі обережні, бережіть себе. Якщо вам сподобався розклад, ставте лайки, підписуйтеся, ставте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Пишіть ваші думки в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. І взагалі, чи згодні ви, чи не згодні. І ваші питання теж пишіть. Я вам дуже дякую. До зустрічі на каналі Tarot Vorojba. Па-па.